Доброго вечора. Політична програма «Прямим текстом Бліц» в ефірі. Півгодинна. Сьогодні дуже гарячий був день. Гарячий він був для Львівської обласної ради. Там величезні пристрасті кипіли. Скажу лише так. Було нам обіцяно, що сьогодні буде оголошена недовіра губернаторові Львівської області, але не сталося. Відповідно, виникає питання, а що ж сталося? І, власне, це питання, що ж сталося, сьогодні буде адресоване е, політичній силі «Удар» Віталія Кличка і конкретно Ярославу Гінці. Я вас вітаю, Ярославе, в нашій студії.
Доброго вечора.
Чому ви? Тому що ви, власне, позиціонуєтеся для нас, журналістів, як людина, яка може дуже щиро і відверто розповісти дійсно ті всі речі, які, якби, ну, не часто хочуть говорити інші політичні сили, більш обережні, скажімо так. Отож, що сьогодні відбулося у Львівській обласній раді? Чому не сталося те, до чого громадськість, в принципі, була готова, недовіра губернатору? Вам слово, Ярославе.
Дякую. Ну, насправді, відповідь на це запитання я сам досі шукаю. І радше треба було запитати колег по опозиції. Чи пам'ятають вони про такі речі, як політична відповідальність, як політична культура? Тому що для мене є цілком незрозуміло. На вчорашній день питання про недовіру губернатору стояло досить гостро, і один з керівників обласних організацій опозиційного табору заявив, що саме він буде вносити це питання на розгляд сесії. Ми заявили нашу позицію, що ми підтримуємо, а, і наша фракція буде голосувати за це питання, прийшовши в сесію, на сесію, і е, в момент, коли приймався порядок денний, ми зрозуміли, що дане питання зникло а, за ніч, та, і, в принципі, замінено на якесь популістичне рішення аля давайте знімати президента, табачника, імпічменти, недовіри.
За ніч.
Ви знаєте, я вже змучився від тих заяв, особливо коли вони приймаються на районних радах, міських радах, містечок Львівської області. Ми виступили з заявою, наш депутат Оксана Юринець заявила, що ми не будемо приймати участь в голосуванні популістичних рішень, так, тому що вони не несуть ніякого змістовного навантаження, а апелювати до діючої влади чи до президента немає сенсу, бо там своя думка і своя позиція, і своя політика. До кого ми апелюємо? Невже громада не бачить, що відбувається? Кому ще треба розкрити очі, що влада злочинна, і влада зухвала, і влада просто, яку треба змітати? І що б ми не голосували, це вже не має значення. Мова йде про інше. Коли ми прийдемо в парламент, нам потрібно демократичним силам саме питання імпічменту піднімати першим і знімати президента в парламенті.
Ну, але це буде, це буде тоді. А зараз це обласна рада, обласний рівень.
Так, так. Так от скажіть мені, будь ласка, а про який імпічмент президента в майбутньому парламенті можна говорити, якщо ми губернатора не можемо зняти в області?
А,
А так, власне, що сталося за ніч? От ваші пояснення. Тому що навіть станом на вчорашній, на вчорашній вечір ми, журналісти, також відстежували це питання, і, в принципі, ми отримували на рівні інформаційних повідомлень, отримували чітку позицію основних політичних сил, основних, основних політичних фракцій в обласній раді, що вони, да, вони приходять у вівторок, тобто сьогодні в Раду, в обласну, вносять це питання, і там питання чи таємним, чи не таємним, яким це вже друге питання, вони голосують недовіру губернатору. Що сталося за, за ніч?
найголовніше те, що ми, ми якраз настаювали на поіменному голосуванні е, вчора.
Ваша думка?
Це дуже важливо, тому що це насправді є тест на опозиційність. Своєрідне, хто є хто в обласній раді. Але це питання навіть не було розглянуте. За ніч, можливо, сталося те, ну, як кажуть колеги, юридичні служби дружніх партій е, дали висновки, що питання по недовірі буде протестовано прокуратурою і не буде мати законної сили. Але мені пригадується декілька голосувань подібних за іншу зміну губернаторів чи недовіру губернаторів. Ви знаєте, таких підстав тоді не шукали, а йшли твердо і голосували. Так, голосів, можливо, не добирали, але вольове рішення приймали. Тому що якщо ми звинувачуємо сьогодні владу в політичних діях, тоді вони мають нести політичну відповідальність. На сьогоднішній день губернатор є намісником президента, отже, треба виносити політичне рішення. А нам натомість пропонують, давайте ми проголосуємо роботу ОДА незадовільною, а на наступній сесії заслухаємо звіт.
Після визнання незадовільної роботи.
А, а, а сенс де?
Ну, ясно.
А де логіка? А, а взагалі де є змістовне навантаження цього питання? І взагалі, що воно собою являє? Ну, проголосували, ну, незадовільна робота.
Дивіться.
Кому не зрозуміло, ями на дорогах, проблеми в Ж К Г. І так видно, що незадовільна робота. Далі що? Де конкретні дії?
Але є, власне, інша сторона медалі цього всього, що не відбулося, бо хотів сказати, що відбулося, от чого не відбулося, це все-таки це є певна логіка, так? І логіку в діях основних політичних сил, це «Свобода» і «Фронт змін» як основних ініціаторів недовіри, так? Все-таки вона є. Тобто вони розуміють, що якщо вони сьогодні би проголосували в якийсь спосіб недовіру, там таємне, не таємне, то дійсно це буде виглядати як просто політичні порахунки, так? Вони собі, можливо, навіть за ту ніч подумали, що краще заслухати звіт губернатора, визнати його незадовільним і тоді вже йому висловлювати недовіру не на підставі крикливих політичних заяв, що о, це намісник Януковича, тому він вже недобрий. А на основі дійсно провалених тих, хто програм, там, пов'язаних з корупцією, з тиском на свободу слова і так далі. Тобто тоді це було підставово. Така логіка, погодьтеся, також має під собою добру аргументацію,
Звичайно, така логіка є, але колеги запевняли нас, що є підстави, є показники, і колеги, виступаючи з високої трибуни обласної ради, саме зачитували ті показники негативної діяльності ОДА, які вже є на сьогоднішній день.
які вже є. Так.
Але саме цікаве було пізніше, коли виступив губернатор і на запитання пана Кубіва, чи будете ви звітувати наступний раз, губернатор відповів, сто днів мало для звіту. Можливо, він мав рацію, можливо, і мало, можливо, має бути півроку. На наступне, наступне запитання, ну все-таки ви будете голосувати, е, звітувати?
Звітувати.
Була така сама відповідь, сто днів мало. Що само собою являло, не буду. Тоді е, голова фронту змін Львівської області поставив знов питання про, що, про те, що давайте будемо вносити знов недовіру губернатору. Тобто вже під час сесії знов-таки е, колеги внесли або хотіли внести це питання. На жаль, під час перерви вияснили, що питання знов треба зняти. Ну, ви знаєте, я, я не є якийсь клоун, я, от, я себе поважаю, поважаю своїх, бо я не є депутатом обласної ради, я керівником обласної організації, але у мене є фракція.
Ну, коротше, якась щось хаотичне, так?
Я не хочу, щоб моїх людей е, вважали за якихось клоунів. Оті зміни правил гри до, під час, після, і незрозуміла якась е, мишина возня, вона мене не влаштовує. По-перше, я за конкретні, за конкретну політичну відповідальність.
От питання. Питання. Це, це, бо сьогоднішній день це питання поставило. Як грамотно і правильно зняти губернатора? Шляхи шукаю, шукаються. Просто через політичну довіру президент послухає, так як послухав, наприклад, свого часу Ющенко. В Харкові Авакову, губернатору, депутати обласної ради Харківської оголосили недовіру. І що? Аваков працював доти, доки Ющенко працював. Ну, майже доти, так? Тобто так само і тут. Він не зобов'язаний зразу міняти губернатора. Крім того, пройшло лише дійсно чотири місяці.
Насправді...
Тобто, як грамотно його зняти? От хтось задавався цим питанням?
Ну, насправді історія, насправді українська політична історія показує, що недовіра губернатора е, швидше жест і позиція.
Це швидше як жест, як позиція.
Дуже вірно ви сказали. Звичайно, що президент, можливо, не підписав би е, звільнення, е, як він робив попередні е, рази, але це конкретна дія і це конкретна заява стосовно політичної ситуації е, в країні в цілому. Так, можливо, це політичне рішення. Тому що, можливо, за сто днів важко оцінити роботу. Але давайте не боятись приймати політичне рішення. Ми ж всі виходимо на Майдан і, чи на площу перед пам'ятником Шевченка і заявляємо політичні заяви і проголошуємо е, політичні рішення. Давайте нести політичну відповідальність.
Дивіться, а ті юридичні такі радники, скажімо так, які вночі прокинулися, та? Тобто, коли готувалося це питання там за два тижні, та, ну це ж не має значення, але вони,
А це вже не має значення. Е, в політиці головне послідовність.
ну, власне, от я, от,
Сказав А, скажи Б. Вчора було сказано А, а сьогодні не було сказано Б.
а я, я підозрюю, який аргумент вони опозиціонерам сказали. Вони сказали, якщо ви зараз проголосуєте, то через два там тижні прокуратура опротестовує це голосування, як якісь там придумають порушення регламенту, якоїсь процедури, ще щось, Розпускається обласна рада під тим приводом, що ви на своєму рівні обласному не, не здатні, згідно з регламентом і процедурами, е, виносити певні рішення.
Ну, ви нас...
Це, е, це могло би бути такий аргумент?
Ви знаєте, напередодні е, виборів до парламенту розпуск обласної ради в політичних цілях, бо інакше кажучи, ми би і не говорили, ми говорили, що це політичне рішення. Він би тільки додав сили і натхнення опозиці...
Ну так. Опозиційним. Так, да.
опозиційним силам. А хто боїться розпуску будь-якого? Наша фракція і наша партія не боїться. І ми так само по відношенню до міської ради робили заяву, що якщо Садовий і Свобода не домовляться, не знайдуть конструктивний діалог, оцей ключик взаємопорозуміння, ми будемо настаювати на розпуску міської ради і недовірі міському голові. Ми теж зробили таку заяву. Тому що ну, це міська рада міською радою, там, там господарка, там конкретна господарка, а тут політика.
Ну то там. Тут політика, да? Тобто ви...
Якщо, якщо зі всіх трибун заявляти, нам не дають проводити мітинги, нас щемлять, нас політично переслідують, то ми маємо робити якусь реакцію і робити політичні дії.
Угу. Так, питання недовіри губернатору ще стоїть. Тобто, що відбудеться? Наприклад, на другий тиждень, там якесь там сьоме число чи восьме буде.
На наступній сесії першим питанням, на наступній сесії запропонувати заслухати звіт, і якщо, якщо буде таке питання, ставити його номер один.
І, ну дивіться, але ж він сказав, губернатор сказав, що він не збирається звітувати. Тобто він може не звітувати, чи він все-таки зобов'язаний звітувати за рішенням обласної ради?
Ну, в даній ситуації губернатор сильний, а опозиція виявилася слабкою. А слабких не поважають. От я не хочу, щоб ми були слабкі, коли нам плюють в очі, а ми не знаємо, що робити. І говорити, ну на наступний раз давайте звіт заслухаємо.
Так, от що буде?
А не буде звіту, то що далі?
Добре, не буде. Да, от що буде? От що буде наступного вівторка, там чи коли там сесія?
Чекати ще півроку?
Вівторка наступного.
Ну, я думаю, два тижні.
Ну, чи два тижні. Чи через два тижні. Що буде через два тижні? Буде за цей час...
А може в Україні кон'юнктура політична зміниться, невідомо. Ми живемо зараз вже одним днем, тому що я бачу, що якщо ми вчора домовлялись сьогодні, порушуються обіцянки і домовленості, то два тижні я не даю згарантувати, що буде взагалі.
А, а не виглядає це, ну, це крамольне питання, звичайно, а не виглядає це таким, ну, ну, як це сказати, метод мелкого шантажа, це російською називається. Тобто вони якби подратували губернатора питанням недовіри, потім щось там відбулося і, ну, так, тепер ми вже подумаємо, ще два тижні є. Тобто якісь торги закулісні, ви такі речі припускаєте, чи це, в принципі, краще припинити взагалі ці розмови, і я перепрошу за те, що я це сказав?
Ви знаєте, мене, мене, е, ні, ви, у вас відверта програма, за що я поважаю вашу програму, за відвертість. Е, відверто кажучи, мені такого невідомо. І я боюсь, і так мене назвали сьогодні розкольником е, львівської опозиції.
Я, я до цього ще дойду. Угу.
Сьогодні мене звинуватили на «Українській правді» е, прес-служба е, ВО «Свободи» в тому, що я нібито не голосував, е, чи голосував проти там разом з партією регіонів. До мене взагалі партія регіонів не цікавить, як вона там голосувала. Ми вийшли з заявою в дванадцятій, наголошую, в дванадцятій годині дня ми вийшли з заявою, що ми не голосуємо популістичних рішень.
Про імпічмент якийсь там великий.
Ми не імітуємо опозицію, ми за конкретні кроки і дії. Буде питання по губернатору? Наші голоса за.
Проголосуємо за недовіру.
І закликаємо всіх це зробити. Все решта не має значення, все решта – це водичка, це замилювання е, очей громади.
Угу.
Ми тим не займаємось. Ми, ми не за популізм, ми за конкретику.
Ну добре, от власне вас, я, я також це читав, вас, вашу полі...
Я, я усвідомлюю, що завтра буде на коді.
Вашу політи... Я до цього, вашу, вашу конкретну політичну силу фактично вже звинуватили в тому, що ви начебто не підтримуєте недовіру е, Костюку губернатору.
Е, не до, ні, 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 що ми, що ми не проголосували за е, те, що робота ОДА незадовільна.
Ну там, не, невизнання, та, що ви не... Да. Так, так, так.
Ми не голосуємо за таке рішення, тому що воно не несе ніякого змістовного навантаження.
Незадовільно, так.
Бо після цього ніяких дій не наступає. Ну, сказала і сказала, ну я вийшов на вулицю і сказав, е, да, ну добре, далі що?
Ну, визнали незадовільне. Незадовільно працює. Всім легше стало.
Ну що, легше жити нам стане після цього чи що?
А
Якщо ми входимо в боротьбу, нас е, лідери опозиційних сил закликають. Треба боротись, до боротьби, слава Україні. Ну так давайте боротись, а не сидіти як овечки і бояти, що завтра щось юридично нам щось не то скажуть. Я не хочу бути розкольником, і повірте, код – це не тільки три партії, які сьогодні натягнули одіяло головних опозиціонерів і сьогодні заявляють про те, що вони головні. Добре, хлопці, тоді несіть політичну відповідальність за опозицію.
всю відповідальність?
Так, «Батьківщина» не представлена в обласній раді, але представлена дві інших партії. Ви все показали, сьогодні тест не пройдено.
Не пройдено. Тест на опозиційність сьогодні не пройдено, так.
Але я наголошую, код – це не три партії, це більшість партій, і громадські діячі входять, і журналісти входять.
Добре.
І вони завтра, я думаю, на коді дадуть оцінку сьогоднішнім діям.
От, власне, що завтра буде на коді?
Я думаю, що в кожного запитання буде до представників обласних, обласної ради, до депутатського, ну, до керівників фракцій.
Розбір польотів? Фракцій двох.
Чому так? Чому ми прийняли рішення на коді голосувати недовіру? Це рішення коду, наголошую. І виявилось, що е, не було кому внести.
Не двох-трьох, а всього коду.
Ми зразу заявили, ми не будемо ініціювати, тому що у нас найменша фракція. Є е, мегапартії, які є в об'єднанні трьох і несуть відповідальність. Нехай ініціюють. І тим більше, що зініційовано було якраз таки одною з тих партій.
Добре, а не, скажімо так, оце, оце така, не, ну, з цієї, з чиєїсь точки зору це, можливо, і не є невдачею. Можливо, з чиєїсь точки зору більш прагматичної, більш прагматичних політичних сил це виглядає як, як логічно. Ми краще, ліпше підготуємося, пропишемо ці всі юридичні небезпеки, гарно все так красиво підготуємо це питання недовіри, і тоді от за два тижні, як, як, як хлопнемо, розумієш, і, і не буде губернатора.
Дай Боже, щоб так і було.
Може так бути, так?
І я щиро дякую колегам, якщо таке виважене рішення було в їх головах. Але за ніч таке рішення не приходить. Вчора, двадцять сьомого лютого, було інше рішення. Тиждень воно обговорювало, що за тиждень юристів не могли знайти.
Ну, тобто, тобто,
Питання. У мене є, я просто приємно, або навіть неприємно здивований з даної ситуації. Ось і все. Не треба мене називати розкольником. Я просто здивований, хочу задати е, це питання колегам.
питання. Питання. Оця невдача, хоча, ну, умовно, невдача сьогодні не відбулася недовіра губернатору, хоча вона й планувалася. Не відбулася, так?
Ну, не відбулося.
Причому ніхто не заважав. Ну, так, е, не, та, не відбулася, так?
Більшість наша, влада наша.
Питання, чи це Не послужить таким стимулом того, що потріщить по швах довіра між партнерами по опозиції, довіра всередині коду, код не посипеться. Оці політичні сили, які не представлені в обласній раді, вони ну просто скажуть, ну перепрошую, у вас все, є у вас і депутати, фракції, вперед на міни, так? Ну правильно сказати?
Я думаю, що, е, я думаю, що код е, серпневої давнини, той, що утворився в серпні минулого року, він навпаки укріпиться.
Є такі побоювання у вас чи ні?
А це кристалізація. І опозиції потрібно проходити люстрацію.
Так, так. А, а я мушу уточнити. Тобто є два коди, так?
Ні, я один код, наголошую. Але в рамках, в рамках коду є ще угода трьох.
Але є серпневої давності і в рамках трьох, так?
Ну, але вони діють, і в них в заяві про угоду трьох це прописано, що вони діють в межах коду.
Угу.
Тому колеги мають прислухатись всіх. Це є кристалізація, це є очищення і люстрація.
Прислухаються? Прислухаються.
Найголовніше, ну ви знаєте, якщо, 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 якщо партію, я не хочу когось звинувачувати, але якщо е, в суботу був мітинг опозиційних сил і Ярославу Гінці не дали виступити, мотивуючи тим, що виступають моральні авторитети, попри все, троє лідерів отих трьох виступили.
Ярославе, прислухаються об'єктивно. Великі рейтингові політичні слухають менше.
Питання, ну якщо зі мною не рахуються? І звинувачують, що у мене не було там прапорів, я не хочу міряти силами.
Ну, то ви не є моральний авторитет.
Хоча, якщо хтось зайде на наш сайт і подивиться, скільки прапорів було удару і скільки людей було е, удару, то зрозуміє, що я не хочу нікого звинувачувати. Але якщо на таких дрібницях е, не звертають увагу на колег, а думають, ми самі сильні, ми...
Ні, ну,
Розумієте, для мене, в принципі, я чітко знаю, справжня опозиція, справжня об'єднана опозиція, вона не потріщить по швах. А найголовніше, це щоб не потріщали стосунки між опозицією і громадою, і людьми. Тому що на сьогоднішній день, хочу наголосити, люди не вірять і не довіряють жодному політику, опозиційному, провладному.
ну, ну,
Люди не вірять політикуму в цілому.
не все так просто, не все так просто. Знайдеться, хто це порожнє місце займе собою, і цей хтось буде якийсь там такий досвідчений депутат, який вже три скликання відсидів, повірте.
Правильно.
Ближче до виборів мозги в людей слабшають, як показує практика.
Я, я думаю, що люди, люди точно не глупі. І вони розберуться, хто є хто.
Ну, я, я маю на то надію.
І ці вибори – це буде люстрація, справжня люстрація. До виборів ще далеко. Дай Боже, щоб об'єднана опозиція до виборів протрималась, накопичила, наростила свої сили, але при цьому треба пам'ятати про політичну культуру, політичну відповідальність, про конкретні дії, а не імітацію опозиційної діяльності. От що саме головне, тому що люди насправді відчувають і бачать, хто лукавить, а хто говорить правду.
<clears throat> Розумієте, ну, насправді такі речі, це ж серйозні речі. Наприклад, питання недовіри губернатору, голові обласної адміністрації, це є, це є важливе питання. Його треба дійсно дуже грамотно пропрацьовувати, щоб це було правильно сприйнято громадськістю, щоб це правильно було подано, щоб, щоб самому було, ну, самим політичним силам було це, ну, з чим працювати, це, це ж їхня тема, так? Тому питання в тому, те, що це не відбулося, чи це є ознакою все-таки того, що, на жаль, вибачте, але ну, все-таки
Я назву це слово тест.
слабші, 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 слабші.
Тест показав, що можливо слабше. А можливо є.
Можливо, є план другий, але ви про то нічого не знаєте.
Можливо, можливо, дай Боже, може є план. Але от на рахунок того, юридичні підстави,
А що ви про це? А, власне, а хто про це знає? Це знають ті троє, так?
запитайте та, в колег по опозиції.
Ні, ми обов'язково їх запросимо і, і в четвер, власне, я...
Обов'язково запитайте. Я навіть знаю, що вони будуть говорити, що УДАР голосував, не голосував разом з регіоном. Це єдине, що вони можуть закинути. Так, тому що ми не голосуємо за популізм. От і все, крапка. А стосовно того, юридичні підстави, ще якісь підстави. Ви знаєте, коли е, приходить ворог в мою хату і е, б'є мене е, чимось по голові, я не буду відкривати кримінально-процесуальний кодекс, щоб зрозуміти, мені дати йому у відповідь там здачі, так, чи, чи, чи зразу його вигнати з хати. Бо знаєте, виглядає так, нас б'ють, а ми давайте почитаємо закон. А, а України вже нема.
А, ну, власне, це кон-, оце конкретики, на жаль, не відбулося.
Я за конкретику.
Ну, щоб мене правильно зрозуміли і глядачі, і ви, я все-таки би не закривав тему недовіри губернатору, оскільки не вдалося сьогодні. Є час за два тижні підготувати і грамотно змусити його прозвітувати, і щоб це було згідно, ну, щоб це було красиво.
Ні, ну це питання до наступної сесії. Я маю надію, що треба юридично підготувати. Готуємо юридично, нема питань.
Я чого за...
Тільки тиждень-два часу було достатньо, мені здається.
Я... Ну, власне, ну, отут, от, от, от тут нема чим крити. Мене, я чому запитував про те, там потріщить, не потріщить, бо, в принципі, коли от код утворювався, е, я, власне, був також одним із тих журналістів, який постійно цю пересторогу озвучував. Шановні друзі, там є рейтингові прохідні політичні сили. Вони не захочуть слухати політичні сили, які там мають нуль три, нуль п'ять, один відсоток. Правильно? Вчора сидів тут Юрій Костенко, лідер У Н П, і він чітко сказав, нам просто сказали, от ми є три. Фронт змін, Батьківщина, Свобода. От ви з нас трьох вибирайте, куди вливатися, в кому розчинятися.
Угу. Мало того, я ще вчора послухав вислови Арсенія Петровича Яценюка, який сказав, у нас вже навіть округа поділені.
Питання дійсно так стоїть? На трьох.
На трьох, на двох, не знаю наскільки. Хто дав право ділити комусь якісь округа?
Тобто, тобто це...
Що округів нема, ви ж зрозумієте, що округів нема, у них вже все поділено. А партія «Удар» заявляє, що ми відкриті до всіх громадських діячів, до лідерів громадських думки, ми готові до праймеріз, ми готові пройти процес люстрації і готові свою політичну силу дати як базову для усіх видатних львів'ян і людей області, які просто в силу тих чи інших обставин не хочуть влазити в якісь там кулуарні.
Ну добре, дивіться. А це, це якби, ну, це починає вилазити, так? Те, що це починає вилазити, виглядає так, що ми є якісь, розумієте, агенти партії регіонів, які прагнуть розколоти код, які прагнуть розколоти єдину опозицію, посіяти недовіру громадян до неї, розумієте? Тому, як тільки починаєш говорити якісь такі дуже речі, знаєте, ось, ось такі, як я в жесті показав, то зразу виникають сумніви, що, знаєте, ну, що ми погано робимо.
Ну, якщо, якщо чогось боятись, то треба закритись в хаті і забути про політичну діяльність.
Є таке у вас відчуття?
А Не, не, не варто боятися, варто пам'ятати про свої слова, що сказав вчора, що сказав сьогодні, що скаже завтра, бо люди все пам'ятають. І головне не схибити і чітко дотримуватись послідовної позиції. Е, моє завдання не розколоти код чи опозиційне об'єднання, моє завдання укріпити його, зробити його сильним і показати на сесії, що ми є сила реальна, а не ставленик Києва.
А дивіться, зараз вже питання так, це, це вже принципове питання. Якщо не дотиснеться питання недовіри е, губернатору, ну тоді гріш ціна всім опозиції, ну то, то вже далі вже, вже все вже.
Пізно, пізно, Остап.
Так? Є у вас таке, що це...
Сьогодні був попит на цю сесію. Сьогодні е, львів'яни і е, мешканці області чекали. І чекали в Києві нашого рішення.
Ну, там, тому що нас, тому що нас готували. Нас готували, ну, лідери опозиційних сил.
Ні, ну для чого, розумієте, якби не було заяв, якби не заявляли, що буде, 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 а в останній момент нема. Ну, ви знаєте, це...
Ну, ви, ми не будемо ворожити, але ваш, ваш прогноз. Ви завтра прийдете на код. Що ви їм скажете?
Ну, очевидно, що я вислухаю там
Аргументи якісь, там, пояснення, так?
не те, що аргументи, а напад колег, що, мол, розкольник, що ти робиш, ми ж підписали, і лідер Віталій Володимирович Кличко підписав. Так, ми підписали. Ми підписали бути послідовними, бути чесними перед людьми, бути, принаймні, відповідальними. А, ну, ви знаєте, я не буду точно сваритись ні з ким, тому що наша партія, вона позитивна, по суті, і я би хотів позитивним залишатися.
Добре, а, а ви завтра будете обговорювати от питання, власне, звіту губернатора? Тому що станом на зараз виглядає так.
Звичайно.
Зняти його легітимно і так красиво, зрозуміло для громади і для Києва, можна через визнання незадовільною роботи. Не просто так, от ми, він нам не подобається, тому ми, ну це ж неправильно, ну це ж не дитячий садочок.
Тож те, що завтра буде розбір польотів, це очевидно.
Так от, як його змусити губернатора звітувати? Пройти через процедуру звіту. На, яку, на, на звіт він не піде.
Е,
Як його змусити? Є якісь важелі? Ви будете це обговорювати? У вас є якісь певні пропозиції?
ну, є юристи, які сказали, що не можна недовіру голосувати. Нехай юристи скажуть, як, як змусити. Да неможливо змусити, тому що є в регламенті чітко прописано в законі про місцеве самоврядування, коли хто має звітувати. Через півроку губернатор мав би звітувати.
Тобто, грубо кажучи, ще два місяці його ніхто рухати не буде.
Але якщо, якщо сесія ради вимагає звіт, а губернатор каже, ні, мені недостатньо часу, я ще недостатньо зробив, звіт буде пізніше, то ще раз плювок е, опозиції.
І нічого вона не може зробити.
Ну тоді давайте будемо знімати кожну сесію. Давайте висловлювати недовіру. Можливо, на Банковій е, зрозуміють, що треба щось змінити. Але,
Тобто тоді це вже треба переводити в суто політичну площину і робити це на то, з чого ми починали.
ну та, ну, якщо з нами політично поступають, ну, звичайно.
Політичну позицію.
Ми ж всі, назвався політиком, займайся політикою.
А вам не здається, що, в принципі, це, е, ну, це таке, це буде така Санта-Барбара, та? Тобто, е, фактично, губернатори у нас більше, ніж десять місяців за останні, ну, відколи Янукович став президентом, та, тобто більше, ніж десять місяців людина тут не попрацювала.
У нас взагалі найбільше губернатор.
Та? Тобто, це виглядає як? Хто б не був сюди призначений головою адміністрації, він є людина Януковича, його треба на палю, пройшло три місяці, потерпіли, придивилися, то то поганий, і давайте знову відставку. І то буде Санта-Барбара.
Є нюанс. Є нюанс по губернатору.
Який? Який нюанс?
Буде вічно таке ставлення і така позиція, якщо губернатор буде спущений нам зверху.
А він інакше не, не...
Е, у, на Галичині, на Львівщині губернатори з Києва не приживаються.
А в нашій країні інакше не буває, Ярославе.
Тим паче губернатори е, з провладного табору. Згадайте губернатора Олійника, прекрасно чоловік працював, тому що він був з опозиційного табору і ніяких претензій не було. Повірте, у Львові достатньо людей, котрі можуть стати прекрасними губернаторами і представляти президента е, і знаходити спільну мову із опозицією, і з обласною радою. Тому що основне що? Щоб запрацювала економіка області. Тоді ми відкинемо політику.
Ну, ну власне.
Якщо економіка області запрацює, все, не чіпаємо. Да, ставленик президента, президент у нас, розберемося з президентом, після дванадцятого року розберемося з президентом.
Ну такий, який є.
Ну, якщо почався ріст, якщо почалось е, будівництво, інвестиційні проекти запрацювали, все, чоловік працює. Ну, якщо чоловік прийшов і є звинувачення на адресу те, що е, в адміністрації не все гаразд з Олегом, тобто там жаліються працівники, що з останніх сьогодні, сьогодні на сесії представники опозиційних сил це заявляли.
Корупційні скандали, корупційні скандали.
нуль, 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 показники нуль, нуль, нуль. Ну якщо такі показники, ну давайте просити міняти, ну тому що,
Тобто Львівщина має шанс.
на жаль, на жаль, доти, поки немає в країні реформи місцевого самоврядування, доки у нас є оце от незрозуміла річ, як е, адміністрації, як обласна, так і районні, яких треба зліквідувати взагалі, не має бути адміністрації.
Ну, Львів, Львівщина, Львівщина має шанс показати центру, що ми постійно б'ємо в набат і прошу враховувати громадську думку, прошу враховувати електоральні симпатії цього регіону і про, прошу враховувати.
Ми мусимо це терпіти, оце неузгодженість.
Ну, але тепер питання за опозицію, як це грамотно робити. Сьогодні не відбулося того, до чого нас готували, ну відбудеться, може, за два тижні. Зустрінемося, поговоримо.
На щастя, Львівщина незламна, і саме зі Львова завжди йшли демократичні е, опозиційні настрої, протести. І ми розуміємо, це наша місія така, місія галичан, е, вболівати за всю Україну, і політика робиться у Львові. Це зрозуміло вже в Києві.
Ну, так, і вона робиться, як робиться, сьогодні поговорили, і з вдачами, з невдачами, власне, мусимо піднімати теми, це проговорити.
Тому ми хочемо показати якісну політику.
Я думаю, що ця тема ще матиме продовження в нашій четверговій програмі, це вже анонс роблю. Вам дякую, пане Ярославе, за участь в програмі, за, за ваші думки. Вам дякую за те, що ви були, були не тільки сьогодні, а будете з нами двадцять один п'ятдесят у четвер на телеканалі ЗІК, програма «Прямим текстом». На добраніч.
Дякую.